двадцять третього грудня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі попрощалися з військовослужбовцем Збройних сил України Олегом Тупальським. Олег загинув двадцять восьмого березня на Харківщині.
Я пам'ятаю цей день, двадцять восьмого ще березня, як позвонили, дали звісточку, що Олег загинув. Майже дев'ять місяців ми жили з надією, що наш Олешка живий і може в полоні, і не може про себе дати звісточки. Дуже тяжко було всі, всій родині, підключалися всі до, до пошуків його. Але, на превеликий жаль, його сьогодні прийме Житомирська земля в свої обійми.
У дві тисячі тринадцятому році Олег Тупальський пішов на службу до однієї з десантно-штурмових бригад, має бойові нагороди.
Олег Васильович народився у селі Мотовилівка, закінчив місцеву загальноосвітню школу. Десять років свого життя він присвятив військовій службі у Житомирському військовому інституті. Він служив у військовому оркестрі військового інституту.
У дві тисячі чотирнадцятому році отримав поранення. З початку вторгнення знову став до лав війська і захищав північні рубежі України.
Олег був настоящим другом. Велика біль, біль в родині, нашій частині, підрозділу, який він служив. Багато разом служили з кінця тринадцятого. Він був старшиною, забезпечував підрозділ всім необхідним. Ну, він взагалі був по житті дуже добрий, добра людина, всім допомагав.
У загиблого залишилися дружина та двоє дітей.
Він завжди казав: я захищаю Україну, я хочу, щоб всі були в Україні, ніхто не виїжджав з країни, щоб всі, ми всі були разом і ми всі були за нашу єдину країну.